Андрію, я тобі дуже дякую за такий цікавий пізнавальний семінар, за те, що ти своїми дослідницькими навиками, як світлячок, світиш в деякі моменти, на які іноді просто ну, не звертаєш уваги, не знаю чому, але це круто, що є люди, які вміють тобі підсвітити. І, взагалі, вайб семінару, твого бажання до нас щось донести, ну, це дуже приємно, круто. Ми тобі дуже дякуємо, і я тобі дуже дякую. Я вже серед багатьох своїх семінарів все одно відкриваю для себе щось нове, нове, і це дуже круто. Дякую. Дякую, дійсно. Тобі теж дякую, що уже скільки Олена пройшла семінарів науки самостійно в нашому центрі. І все і, одно мало. І все одно мало, і це для мене теж, як для знаєш, ліктора можна сказати починаю, що не начинаю, що Для мене це теж. Знаєш, такий рівень, що хочеться і до і я можу це зробити. Ну, на ти блага. точно можеш на благо, користуйтесь. Дякую. Дякую.